Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу розповісти про користувацький ввід та логічні операції. До цього ми е, у консоль лише виводили якесь е, значення, якісь стрічки, е, і ми використовували оператор cout. Ось такий, з такими е, стрілочками. Е, і виводили якусь інформацію, наприклад, там hello, і використовували оператор endl. Об'єкт endl. Давайте відкомпілюємо наш проєкт. Ось, в нас виходить отак. А як нам тепер зробити, щоб ми е, могли е, вводити якісь дані? Наприклад, створимо якусь е, змінну, ну, назвемо її просто е, від input. Давайте отак, input. Присвоюємо їй нуль, щоб у нас там сміття не було. Давайте тут зробимо запрос. Введіть, будь ласка, число. Ось так. І нам тепер треба використовувати оператор cin. Тобто то був cout, а зараз в нас cin. Тобто консоль out і консоль input. Стрілочки мають бути в правий бік. Тобто ми з консолі кудись поміщаємо наш результат, котрий ми отримали. Ми будемо його класти в змінну input. Ось так. Все логічно виглядає. Cin ми з консолі отримали якісь дані і стрілочками положили в змінну input. А ще хочу трішки відійти. Якщо ви програмуєте в Windows, то у вас замість цієї стрічки може бути якісь крокозябри. Щоб цього не було, треба викликати функцію setlocale, ось так. Сюди ввести великими літерами L C all, крапка, і позначити ru. Ось так. І обов'язково закрити оператор крапкою з комою.
А давайте спробуємо U A. Ось так. Якщо у нас українська мова, то кирилиця має вводитись і українська. Так, і ось тут ми ще виведемо ось так. Вивели. І виводимо нашу змінну input. Введіть, будь ласка, тут має бути пробіл. Ось так. п'ять. Вивели п'ять. Ну, добре. Ось так ми можемо е, запрошувати дані. Ми можемо запрошувати дані е, не тільки інтові, ми можемо float вводити. Щоб в нас тут було float, просто можна додати, я зрозумів, ось так. І вводимо, наприклад, два і п'ять. Вивели два і п'ять. Якщо ми тут о, введемо два, то нічого страшного не буде. Ось так, чотири. Нічого не буде, бо конвертацію даних ми ще трошки пізніше будемо розглядати. Так, тут треба ось так зробити. Ми можемо навіть приймати якісь стрічки. Це нам тепер не потрібно. І ми можемо, знову скомпілюємо, і вводити якісь о, стрічки, навіть о, з пробілом. Але виводитись буде до, пробі... до пробела, до першого пробілу. Ми це потім ще теж будемо розбирати, ми розберемось, чому так. Ми можемо один символ вводити так само. Відкомпілюємо нашу програму. Ось так. F. Тобто будь-які дані. Давайте тепер розглянемо нашу логічні оператори. І створимо невеличку програмку, яка буде нам просто писати, ну, в якому діапазоні чисел ми ввели. Так, ось це запам'ятайте, як воно пишеться. Це тільки для Windows. Я навіть так помічу. Тільки для Windows. Ось так. Ще у вас Windows може бути одразу закриватись термінал. Тут просто можна додати таку функцію Викликаємо функцію system і сюди вводимо паузу. Ось так. У вас не буде закриватись консоль автоматично. Це теж тільки для Windows. Якщо ви там компілюєте у Visual Studio, наприклад, або ну, невбудований термінал, і у вас консоль відчиняється і одразу ж закривається, і ви нічого не встигаєте побачити, як виконалась ваша програма, то вам потрібно це. А в Linux воно в мене скомпілюється, але воно напише, що я не знаю, що таке пауза. Ось так. Він так і написав: пауза not found. Тобто оце в System ми із консолі ще команду прописали, щоб воно там написало команду пауза. Ми потім це теж будемо розглядати, як в термінал із нашої програми вивести якісь команди. І так, повертаємось до наших логічних операторів. Так, оце нам вже не потрібно. Тут нам потрібна змінна. Тут нам потрібен cin. І тут в нас буде виконуватись такі умови. Якщо, наприклад, в нас input менше або ось так більше нуля, і ось такий оператор і, ну або та input менше п'ятдесяти, то в нас виконується ось така стрічка. Ви ввели число більше нуля та менше п'ятдесяти. Ось так. І ще один. Якщо, ой, else if, то ми виводимо ось таку стрічку. І можна ще один.
Відкомпілюємо нашу програму, подивимося, що в нас вийшло. Ну, введемо сорок п'ять. Ви ввели число більше нуля та менше п'ятдесяти, тобто true. Давайте подивимось, як наш код виконується. У нас є умови. Якщо наша змінна input має значення більше нуля та або і input менше п'ятдесяти. Якщо ось це наше вираження повертає true, то в нас виконується ось ця стрічка. Якщо тут false, то код йде далі. Перевіряється оця е, умова. Якщо в нас змінна input має значення більше п'ятдесяти і змінна менше ста, то виконується оця стрічка. Тобто, якщо оцю, отут в нас true, то виконується ось цей код. Якщо false, він йде далі. І перевіряється. Ось так. Це ми розібрали і. Можна або замінити ось так. В нас як було? Оце і оце, вони. Е, хвилинку. Я поверну, як було. Якщо ось тут в нас true і ось тут true, то і це обов'язкова умова. Ось тут і ось тут має бути а, true, щоб оце все було значення true. Якщо ось тут, то в нас або. Якщо в нас тут true, а тут false, то ось це все виводиться як true. А, якщо тут true, або у нас ось, або ось тут, тобто воно перевіряє і тут, і тут. І якщо ось це все буде true, то в нас виконується оцей код. Якщо, е, трохи не так написав, але я сподіваюся, ви зрозумієте. Тобто, е, щоб тут оцей код виконувався, нам потрібно, щоб і тут, і тут в нас було true. Тоді в нас буде виконуватись ось ця стрічка, оцей код. Якщо тут е, буде е, true, а тут false, то в нас вийде оця вся стрічка false. Це дуже важливо. Ось тут в нас або true, або тут false. В нас виходить тоді оце все true. Давайте перевіримо.
число. Ну, наприклад, шістдесят п'ять. Що в нас було? Ви ввели число більше нуля та менше п'ятдесяти. Ага. У нас тут false. І воно повернуло true. Ось тут. Тобто воно зайшло в перший. А, ну, воно перевірило оце услов, о, оці умови, і воно для нього true. Тому що ось тут true, а ось тут false. І він на це вже не звертає уваги, тому що тут або стоїть така качелька. Можна так собі уявити. І воно відпрацювало як true. Лише за оцієї умови. Тобто тут true і все, це вже можна не перевіряти. І воно, звісно, зробило як true. Якщо ми ось так зробимо і введемо те саме, то в нас тут має бути і тут true, і тут true, щоб зайти в цю умову. Ми вводимо знову шістдесят п'ять, а в нас вже почалось отак, вивело. Тобто воно зайшло вже сюди. Ми можемо це подивитись шаг за шагом, але я трошки пізніше буду дебагером показувати, як він працює. Зараз поки що так. Тут ми можемо тепер ввести значення більше ста, ну, наприклад, сто двадцять. І в нас все одно тут true, саме отут. Тому що він тут перевіряє, аби одно, одна умова була true. І тоді він виведе. Ось так воно працює. Ну, я гадаю, що нічого складного. Просто трош, трішки посидіти та розібратись, і воно на практиці дуже легко прийде. Якось так. Ну, дякую за просмотр. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. Далі буде цікавіше. До скорих зустрічей. Пока!